Привіт усім, <clears throat> любі друзі. У п'ятницю ми збираємося, тобто всі учні 9 В, 9 Б, 11 Б, В класів. І ми їдемо в ліс на шашлики або десь в ресторан. Загалом ви можете пропонувати, куди їхати. Буде Оксана Мар'янівна, Наталія Андріївна і, може, буде ще Бурик. Час і місце уточнюються, як я сказав, в ліс або в ресторан, може на Залісся, не знаю, хто куди вибирає. Місце знаходження ролі не грає. Ну, так сталося, що вийшло Сан-Франциско. Нещодавно була додана фотка, ото, для групи. Можна її змінити, якщо ви бажаєте. По проханню Юрія Попова було створено ось таке обговорення. Обговорення, одна тема. Ось хто такий Юрій Попов. В основному альбомі поки що 13 фотографій. Як ви бачите, це фото 9 Б класу. 9 В, не відставайте, для вас створено альбом, куди ви можете закидувати свої фотографії. Кожен бажаючий може закинути свої фотографії. Крім того, їх всіх можна коментувати, якщо ви бажаєте. Далі, було зроблено опитування, чи зробити все ж таки групу відкритою, чи залишити її закритою. Відкрита група означає, що будь-яка людина, яка знайде, яка напише в інтернеті або vk.com 9BV11BV англійським, <laughs> вона може потрапити сюди і побачити усі ваші записи, так би мовити. От. І якщо ні, то ми залишаємо її закритою, але тоді люди потрапляють сюди тільки за запрошеннями. На даний момент ми бачимо 9 осіб. От є опитування, хто точно піде. От ви бачите, Юра. Заради Юри було створено от відповідну групу, відповідну тему обговорення. Крім того, ви можете додавати аудіозаписи, створювати теми, обговорювати їх. Ну, але щоб створити тему, звертайтеся до мене, <laughs> як до адміністратора цієї групи. Отже, такий у нас коротенький обзор вийшов. Сподіваюся на те, що ви поставитеся до всього цього серйозно, бо шашлики все ж таки це серйозна річ. І хочу бачити всіх вас, ну і не тільки я, багато хто, тобто не багато хто, всі хочуть бачити всіх. І це гарний шанс зустрітися, погода ніби буде добра.
Пропонуйте, куди йти, коли йти визначено, у будь-якому випадку це буде п'ятниця. От. Десь збиратися будемо коло четвертої, але час ще уточнюється. Ну і місце також. Отже, за всією інформацією звертайтеся до мене чи до когось одного з тих 9 осіб, які представлені у даному списку. Так, щось не дуже гаразд, так краще буде. О, всіх ви побачили, зупиніть собі, якщо вам не видно. От. Отже, ми чекаємо на ваші, як то кажуть, відгуки і додавайтеся до цієї спільноти.